Після перемоги Усика просто думав уточнити, ну, думку людей, що вони вважатимуть перемогою у війні взагалі. От як людина визначить, що хтось переміг у війні, там безпредметно, байдуже, яка війна, там в історії, яка була чи зараз війни відбувається, от просто які чинники, по яких можна визначити, що от перемога відбулася. От якщо ви знаєте, то скажіть, якщо ні, то я піду далі. Просто.
Чесно вам сказати, ну, я бачу, ви адекватна людина. Я не буду цього, ну, з вами суперечити. На даний момент я в Южній Кароліні, ну, Саут Каролайна, Південна, тобто.
Угу.
Так. Тут всім похер. От така реальність. Всі нас знають, так, Україна, і в Нью-Йорку я в прошлому, ну, прошле літо, все літо відпрацював в Нью-Йорку, навіть в піцерії якийсь мужичок так запитав, ви звідки, кажу, Україна, він так мене по плечу дав зрозуміти, ми за вас, але нам похер.
Ну, я теж їх розумію, так.
Така реальність. Ну, що вам ще відповісти?
Ні, ну, стосовно іноземців, розумієте, я ні на що не сподіваюсь. Ось, а стосовно іноземців з Європи, то я бачу лише всяке зло. Тобто, наприклад, відібрати у української жінки втікачки, відібрати дитину, сказати, що вона накричала на дитину, і віддати в так звану сім'ю в пару гомосексуалістів цю дитину. От як це робили в Німеччині та в Іспанії. От таке.
Я не розвиваю всі теми, там, гомосексуалізм, там, всі діла.
Ні, я кажу про поведінку іноземців.
Особиста моя думка – підари. Ну, одне речення.
Я кажу про поведінку іноземців, розумієте?
Я ж вам кажу, Європа – це підари.
От. Ось тому іноземці там, що в США, що в Європі, ось, ну, я там великої дружби не очікую від них, від тих і від тих.
Моральні. Повірте мені, якщо туди зайде навіть одна орковська бригада, будуть вони срать на ходу, бігти, нить, кричать «врятуйте».
Бігти будуть. Найстрашніше, що в Москві це знають. Що Європа, що інші країни Європи, тому що центр Європи це в Україні, так?
Так?
Європа це від Уральської гори і до там Португалії.
Так.
Але суть не в тому. Значить, інші країни Європи так битись не будуть, як українці само.
Ні.
От.
Я навіть коли читав статистику у 24-му році, якась, ну, політична якась, як це сказати, як так впевнено вам відповісти, соціальне опитування якоїсь там державної опитувальної, ну, якась там компанія, я навіть, ну, так не сформулюю, проводила опитування серед поляків, якщо росіяни прийдуть в Польщу, 80, по-моєму, 5% сказали, ми їдемо в Іспанію, десь на ті края.
Мгм.
Тих 15%, що відповіли, ми будемо боронити, і з них, впевнено, з тих 15% тільки половина сказала, ми підемо на фронт, і інші сказали, ну, цей, якщо цей, то, ну, ось якось так. Я ж кажу, підари.
Так це сказали. Це сказали. Коли реально
Так, це коли сказали, це і зробили.
Ні, так по їхньому населеному пункту, коли прилетить 50 шахедів за ніч, то це буде не 85%, які втічуть, а будуть 99%, котрі втічуть. Ну, може, хтось лишиться, тому що не матиме змоги, ну, нетранспортабельний буде. Ось таке. Так що я все це розумію, але найголовніше, що наші вороги, котрі в Кремлі, вони теж це все знають. І у них же там свої агентури стільки, що ви стільки не піднімете, це ж ясно.
Так. Я розумію, так ось новини сьогодні слухав. Аналітичний центр, громадське об'єднання, як його Клочок, ну такий більш-менш, я там не кажу, що я на нього орієнтир тримаю, ну там таке щось. Валерій Клочок. Може, чули, я там не буду вже там. І він так сьогодні поколупався в новинах і відповів, що у 27-му році Китай з Рашею, можливо, ще Північна Корея нападуть на Європу, на якусь маленьку країну, і заодно ще нападуть на Тайвань. І я розумію, що це правда.
Ви бачили, тиждень тому Трамп вимагав прямим текстом, щоби при війні з Тайванем, щоб Японія і Австралія були на боці США.
Так, я читав.
Ось, тому що іще війни будуть.
Давайте не будемо це все розмивати. Моя чітка відповідь. Не те, що я там якийсь... Ну, ні, я в 15-му році проходив антитерористичну операцію. В піхоті служив. Я вам по правді сказав, всім насрать. От реально. Ну, така реальність.
Угу. Так.
Ну, як хочете, так і розумієте.
Та не всім насрать, а інші хочуть руки погріти на чужому горі, ну то й все, розумієте?
Я не кажу, кому війна, кому мати рідна.
Ну, звичайно, звичайно.